26 людей залишаються в лікарнях Львова після вчорашньої комбінованої атаки росіян. 10 у важкому стані, серед них троє дітей. Медики запевняють, всі стабільні. Ну і нагадаємо, що росіяни атакували місто ракетами та шахедами. Семеро людей загинули, серед них двоє дітей. Ще понад 60 людей поранені. Сьогодні у Львові оголошено день жалоби.
Максим КОЗИЦЬКИЙ з нами, це очільник Львівської обласної державної адміністрації. Пане Максиме, вітаємо.
Вітаю.
Що маємо знати станом на зараз про Львів? Ну, окрім того, що Львів у жалобі і до будинку, де загинули люди, приносять квіти, іграшки. І, знаєте, війна – це імена. І маємо чітко розуміти, що це не просто люди, да? Там мама Євгенія з доньками Яриною, Дариною і Емілією. Це так, щоб ми всі розуміли, хто був на тій самій фотографії, яка облетіла весь світ. Що маємо ще знати сьогодні про Львів, що, як функціонує?
Львів справді в жалобі. На жаль, ціла сім'я загинула. І ворог б'є і вселяє в наші душі страх. Наше завдання вистояти, зробити все належне, щоб люди отримали допомогу і відчували, що держава турбується про них. На даний момент завали розібрані, ми маємо, на жаль, величезні руйнування, але не вернеш людей. В загальному 66 людей звернулись про допомогу, серед них 10 дітей. Якщо ми говоримо про постраждалі будинки, то 188 будинків кінцево зазнали пошкодження, 20 з них у критичному стані, 19 пам'яток архітектури місцевого значення, які розташовані в буферній зоні ЮНЕСКО, зазнали пошкодження, 7 навчальних закладів, 2 медичних заклади. Це тисячі вибитих вікон, але, на жаль, це скалічені душі. На даний момент спільно з містом Львовом виділені кошти з резервного фонду, як обласної адміністрації, так і міста Львова для закриття першочергових потреб, які необхідні для ліквідації цієї жахливої трагедії.
Потяги запізнювалися і змінений був розклад руху. Що станом на зараз і взагалі як витримує електрична мережа?
На даний момент повністю відновлений рух як пасажирського, так і вантажного транспорту. Потяги відправляються без затримання. Якщо ми говоримо про енергетичну інфраструктуру, вона постраждала тільки в районах нанесення ворогом ударів, але це не змінило загальну картину з постачанням електроенергії. У нас, як по всій Україні, діють графіки відімкнення, але вчорашній удар – це удар по цивільному населенню, по приватних житлових і багатоквартирних будинках, а не по енергетичній інфраструктурі.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зробив уже свою заяву стосовно російської атаки по Львову і, зокрема, заявив про те, що Польща готова допомогти у відновленні пошкоджених будинків і от цих от історичних пам'яток ЮНЕСКО, як ви зазначили. Чи були вже контакти, пане Максиме, з поляками?
Дякую велике польській стороні за їхню ініціативу. Не тільки вони, але й приватні компанії, іноземні компанії відгукнулися. Є дуже гарна ініціатива мерії міста Львова дати можливість кожному бажаючому волонтеру і благодійнику взяти під опіку одну з пам'ятник чи будинків і проінвестувати в відновлення житла чи функціонування адміністративного закладу.
Пане Максиме, вам спасибі.
Дякуємо вам.
З думками і про Львів, і, зокрема, і так само і про Суми, і про Кривий Ріг, і про Харків, і про Херсон, і про Запоріжжя, і про Полтаву, про кожне місто і містечко. Максим КОЗИЦЬКИЙ був із нами, голова Львівської обладміністрації.